Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу таке нове чудове надходження Lexus RX 350, 7 рік, 3,5 бензин. На чудовій оптиці, лінзована, на діодах, оригінальні легкосплавні диски, весь чорний. До речі, давно вам зустрічався Lexus, у якого крашений лише один елемент, а точніше пів елемента. Фарбована лише оця нижня частина на водійській дверцяті, все інше у рідному забарвленні. Тачка дуже чудово їде, вся збита, по техніці обслугована, робити нічого не потрібно. По салону світлий шкіряний салон, світлі дверні карти, вставки під дерево, світла стеля. У багажнику у нас тут обшите все алькантарою. Дуже чудово виглядає. Трошки притонований, арабка, повне електропакетне скло, дзеркала з пам'яттю сидіння та на пам'ять на рулі є. Електрорегулювання сидіння водія та пасажира. По сидінням тут все в ідеальному стані. Все ціле, без заломів. У пасажира також все в чудовому стані. Повне мультикермо, круїз присутній, автосвітло, автодощ присутнє, клімат-контроль двохзонний, автомат, все чудово працює. Люк, вставки під дерево на рулі. Чудова тачка, чудово їде, вся обслугована. Хто шукав собі гарного RX, приїжджайте до нас на Грушевського 15А, він чекає на вас.